Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати прикольненьку ігрушку, друзі. Тут ми будемо управляти в ролі заступника, так скажемо, смерті. Ми не будемо самої смерті, ми будемо, так скажемо, роботником на неї. Ігрушка отак, друзі, називається. Це друга частина даної ігрушки. Так, мови, друзі, мови. Жалко, що української немає. А коли вони, падлюки, українську додають, вони тільки фігню ту додають російську. Ну то таке, друзі. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, а ми починаємо. Нажимаємо play. Я вже цю ігрушку, друзі, багатесенько пограв. Тут у нас, бачите, наш, так скажемо, кабінетик, друзі. Давайте я трошки звук збавлю, щоб він не горлав. Бачите, друзі, тут аналітика, це кофеман, це пеймес, це, скажімо, бухгалтер гроші видає. Це у нас апостейт, який дає нам уровні проходити завдання, так скажемо, всю місії. А це наш, так скажемо, главний начальник, заступник начальника того смерті нашої. Ну і тут у нас хімік є, механік і конгерс. Не знаю, що це таке. Що таке, коротше. Бачите, друзі, ось у мене скутер мій, на якому ми можемо відправлятися. Ось, дивіться. Відправляюсь на роботу. Дев'ята, день дев'ятий. Також тут є ось, бачите, такий замок, ось я нажав, це смерть, тут живе начальник наш. Тут, друзі, арена, яку я виповняв. А тут у нас так скажемо, як вам сказати, кафе. Починаємо, друзі, нажимаємо таку. Відправляємось на роботу. Зараз вам покажу быстренько, що їй треба робити. На дев'ятий день, друзі, тут треба гоблінів, так скажемо, зброю собирати. Ігрушка реально, друзі, класна і прикольна. Зараз, друзі, вам дивіться, нам треба відправляти в пекло. Ось бачите, два смайлика пекла і один нормальний, значить, його в пекло. І все, і правильно, нам треба 16 людей відправити, тільки це треба, так скажемо, робити, друзі, не тупо, а думати. Можна зажимати цих людей і дивитися на них. Також тут є убивці, попадаються, буває. Ти робиш пару ходів, і якщо ти його не викинеш сразу, то він тебе уб'є. Да, друзі, тут все треба читати їх статтю. Так, ще треба в пекло відправити цього зброю, друзі. І смайликами демона відправляємо так. Пургаторі. Це, друзі, ми відправляємо в чистилище. Таких відправляються, якщо на 50 на 50, наприклад, два смайлика Пекла і два смайлика радості, значить, його туди. Або отакого можна відправити. Бачите, я неправильно зробив. Дається три життя, друзі, на кожну ігру. Якщо ви виповняєте все тут сразу, ви получаєте ваші гроші. Тобто 16 даних доларів в ігрі. Так, кого в рай відправити? Давайте оцього відправимо. Все правильно. Так, тепер куди? Опять чистилище. Давайте цього. Правильно, відправили. Так, опять в рай, в рай, в рай, в рай, в рай, в рай. Цього може. Да. Так, в пекло, в пекло. Давайте подивимось на нього. Нічого не пишеться про нього. В пекло кого можна відправити, друзі, я не знаю. Цього неправильно. Ну і так, друзі, грайте. Игрушка реально класна, прикольна. Можете, друзі, грати і насолоджуватись даною ігрушкою. Звісно, розробники, якщо ви мене колись-небудь почуєте, добавте, будь ласка, ви українську мову. Все, друзі, я програв. Игрушка реально тяжка, ну і вона на тому класна. Можна, друзі, рестарт, бо иначе ви не пройдете цей уровень, поки не виповните все правильно. На цьому, друзі, я буду закінчувати. Кому игрушка сподобалась, хто зрозумів, що треба робити і як. Дякую, на цьому кінець. Всім до зустрічі. Бувайте. З вами був я, ARTIK. Артем, телеграм-канал, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх чекаю, всім до зустрічі, всім пока-пока. Дякую.